Привіт, малята! Вас вітає творча майстерня АНТОШКА та я, Іскорка Суперсил Жуж. Друзі, сьогодні до нас у гості завітає пірната гостя. А хто вона, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршика. У сороки білобоки на хвості усі новини. То летить вона високо, то сідає на калину. Чорна латка, біла латка, намистинки чорні очі, гострий дзьоб, маленькі лапки, дуже голосно скрекоче. Скрекотуха білобока, всі зовуть її Сорока. Друзі, а давайте сьогодні зробимо аплікацію, яка буде називатися Сорока модниця. Але спочатку пальчикова гра. Музична пальчикова гра Сорока ворона.
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала кашку із манки, діткам до сніданку. В миски накладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому. А одно не захотіло, фур, і полетіло.
Молодці, малята! А для роботи нам будуть потрібні пензлик, ножиці, клей, маркер. І я вже заздалегідь вирізала та розфарбувала очі нашої сороки. Ще нам буде потрібен кольоровий пластилін різного кольору. У мене зелений, рожевий, синій та червоний, а також жовтий аркуш паперу. Ще нам будуть потрібні великий трикутник чорного кольору, маленький трикутник також чорного кольору, Деталь з білого паперу – це буде животик нашої сороки, а також жовтий трикутничок – це дзьоб. А починаємо ми роботу з того, що нам потрібно зігнути один кут у великого чорного трикутника. Це буде голова та дзьоб сороки. Тепер прикладаємо білу детальку, животик сороки, дзьоб і маленький чорний трикутничок – це хвостик, очі. А потім маркером ми домалюємо лапки. А з пластиліну ми зліпимо для сороки-модниці намисто. Всі деталі нам потрібно намазати клеєм та приклеїти. Спочатку ми промазуємо клеєм велику чорну деталь, трикутник, але не весь. Ту частинку, яку ми загнули для голови, ми її не чіпаємо. Зайвий клей прибираємо серветкою. Голову сороки відгинаємо. Приклеюємо дзьоб, гарно промащуємо його клеєм та приклеюємо. Зайвий клей прибираємо серветкою. Слідкуйте за тим, щоб ваша робота була охайною. Приклеюємо очки, промазуємо гарно усі краї, щоб очі сороки гарно приклеїлися та не відпадали. Тепер нам потрібно намазати клеєм білу детальку, животик сороки, та приклеїти.
Наступним ми приклеїмо хвостик. Майже все, але не все. Зараз ми домалюємо маркером лапки та з кульок будемо робити сорокі намисто. З кожного великого шматочка пластиліну відщіпуємо малесенький. Кладемо його на центр долоньки та пальчиком скочуємо кульку. Я буду скочувати по дві кульки різного кольору. Дві кульки зелені, дві кульки рожеві, дві кульки червоного кольору та дві кульки синього кольору. Тепер будемо кольори чергувати. Спочатку я приліплятиму синю кульку, приліпляємо і пальчиком розплескуємо. Потім рожеву, зелену, червону. І починаємо спочатку. Синя кулька, рожева, зелена та червона. Все, наша сорока-модниця готова. Друзі, сьогодні ми з вами робили аплікацію «Сорока-модниця». А мені вже час з вами прощатися. Тож до нових зустрічей в творчій майстерні АНТОШКА. А з вами була Іскорка Суперсил Жуж. До побачення, малята! До нових зустрічей!